Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо в Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. Якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся та постав лайк цьому відео. Це допомагає просувати канал і мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. І ми будемо зараз грати в атаці. У нас був, одразу є стілболи, є у нас кроулери дають початковими юнітами, і ми додаємо собі хаундів для того, щоб стілболи наші не застрягали. Що ж, я починаю за missile спеціаліста. Мені просто сподобався стек цих юнітів, а ракетки це такий дуже непоганий бонус. А мій опонент буде тайфун спеціаліста. Будемо очікувати на четвертому раунді від нього тайфуна. Може буде діяти з ним, а може продасть. Побачимо. Що ж, мій опонент одразу вибирає тактику оборони, розуміє, що якщо є стілболи, якщо є кроулери, то, мабуть, це буде якась флангова атака, і таким чином дуже легко захиститися, як мій опонент зараз робить. В цілому непогано. На стілболи на следжхемерах будуть застрягати надовго. От прикро, що йому дамажити ніким буде, тому що ці следжхемери не дуже будуть допомагати цим. Але перші раунди може вийти таким чином, що е, він просто подивиться і на наступний вже прийме достатньо правильне рішення. Но як бачимо, вже в першому раунді в мене є проблеми, кроулери в мене не здогнали, мої хаунди не спрацювали як слід, і тому мої стілболи зараз трохи зупинилися. Хоча мали бути пробити следжхемери, пробити з хаундів, дойти до командного центру і закінчити цей раунд. Ну, в цілому, мої кроулери використ... зробили свою справу, молодці. Я цьому дуже радий, і тому ми в цьому раунді з невеличкою перевагою перемагаємо. До речі, <laughs> мого опонента нікнейм Борис. Е, маю надію, що це не той Борис з людей чорному три. Що ж, Другий раунд. На другому раунді я собі обираю стратегію швидкого хакера, де мій хакер буде мати швидкість плюс п'ять, ХП аж плюс п'ятсот, і... але атака... А, і атака плюс двадцять, але range дуже маленький буде. Ну, це такий чисто атаковний е, хакер. Мені в цілому це може знадобитися, тому що якщо мій опонент буде, е, буде захищатися за допомогою великих юнітів, то навіть стілболи можуть не завжди допомогти. Тим паче, якщо цим великим юнітом, ну це heavy буде невеликий, heavy medium unit, Скорпіон. Але, як бачите, мій опонент собі додає Pheonix, дає йому дальність. В цілому, я не знаю, для... я, я, так, я так ніколи не оборонявся. Фенікси в обороні це непогано, не дуже треба їх багато, але на другому раунді, ну, може, може спрацювати. Але тут такий хитрий був план поставити мені е, тут кроулерів таким чином, щоб вони відволікли мою армію, і я не зміг е, просуватися повністю всією армією разом, і щоб швидко вбивати його юніти. Це не спрацювало в цьому раунді, але подивимося, що буде далі. До речі, в тому раунді я собі додав мустангів, котрі мені чудово допомогли, тому що єдина проблема е, такого нападу, там в тебе немає нічого проти повітря. А мустанги — це легкий юніт, котрий такий ж самий швидкий і допомагає непогано в атаці. Що ж, на третьому раунді нам дають додаткові юніти, підтримку, де в нас падає фенгі чотири штуки. Я знаю, що мій опонент буде сто відсотків брати цю, цих поганців, дрібноту цю, тому що проти дрібноти стілболи взагалі не працюють. Йому це потрібно. Ну, а в свою чергу, я думаю, що в мене є відстань. Ще тут є трохи місця. Я можу так само фенгами відволікати від всяких ракеток, від всяких е, юнітів, котрі одразу будуть бити по стілболам. І таким чином я також вибираю чотири фенга, додаю собі ще пачку мустангів, а одних фенгів ставлю сюди для того, щоб фенікси, ну, робили свою справу, але не по, не, не по моїм основним юнітам. І дивимося, а фенгів ще одних собі на, на захист поставив і другого рівня додав командний центр. Дивимося, який, яка стратегія захисту обирає мій суперник. Як бачите, чотири, навіть п'ять основних юніта п'ять з половиною, чотири з половиною. Е, зараз відволікаються на ось цю підлу таку підступну дію мого опонента. І лише половина армії працює, тут справляється, но, но це дуже, ем, як це сказати, так, це не дуже е, для мене вигідно. Це вигідно для нього, він, він тягне час, таким чином відволікає мої юніти. Е, в цьому раунді я, я, я щось, все ще непогано справляюсь, навіть краще, ніж у інших раундах, завдяки кількості і влучності розставлених юнітів. Е, стілболи особисто на перших раундах дуже чудово себе показують, і якщо ти не береш одразу контрпік юніти, типу Скорпіона, Хакера, або просто масиш якомусь дрібноту, котру важко зупинити, тоді стілболи будуть завжди непогано працювати. На наступний раунд нам додають супер е, айтем Nano Repair Kit, мабуть, найкращий з усіх, які є. Але я, ну, я думаю, що я не буду грати в великі юніти в цьому, в цій битві. Я не хочу, мені, в мене була така стратегія, щоб замасити його стілболами. Може додати феніксів, тим паче в нього з'явився Wraith, привид, дуже мені не подобається він. Чому? Тому що дрібноту він вбиває дуже непогано. І він додає йому Nano Repair Kit, що мене буде сильно зупиняти. Мустанги б'ють по ньому дуже мало, в нього багато життя, Nano Repair Kit чотири відсотки від життя е, ремонтує. Тому е, мустанги будуть майже е, нічого не наносити йому, а якщо ще взяти тут броню, то у нього нема броні. У нього навіть немає е, авторемонту. Но якщо ще взяти броню, то взагалі це буде жах. Що ж, оце мені не подобається. Я одразу додаю собі поки що хаундів сюди, бо ну, це, мабуть, єдине, що зараз мене швидко від цього. Е, я швидко позбавлюсь від цього. Тут у мене проблеми. Додав він собі ще одну пачку следжхемерів, котрий мустангів і всю мою дрібноту з, з, плюс в рейс він просто дуже гарно розкладає. Фенікси вже куди треба м- стріляють. А мої стілболи, ну нарешті, хоч один достався. Ну, як бачимо, один стілбол є. В рейс зараз впаде цей, бо мустанги вже другого рівня тут, хоч їх не набагато залишилося. Фенікси взагалі не проблема, а ось цей бублик буде проблемою великою, тому що його просто не може так передамажити мустанг. Їх зараз мало, у них нічого немає, ні дальності, ні ейр спеціалізації. Якщо б ще був шанс би стілболом знести е, цей ресурс центр, но тут фенгі позаду на захисті цього флангу, і тому немає шансів в мене. До речі, мій опонент поставив сюди сюрприз для мене тих самих тайфунів, котрих е, він, мабуть, не буде грати, але зараз він сюди їх поставив для того, щоб е, зробити трохи жахливіший мій, мій напад. Ну, вони, вони дуже повільні для, по, по, по мірках нападу з флангу, плюс вони довго вбивають вишку, а вишка тут другого рівня, тому аж так запізно це трапилося. Що ж, як бачимо, цей привид мене вже дуже сильно дратує. Знову дають на перекид, і знову я не беру йому, тому що мені просто нікуди брати його. Може, було б непогано на стілболи взяти, но е, я думаю, якщо будуть стілболи, так непогано живуть другого рівня, зараз нічого їх не зупиняє, а якщо появиться Скорпіон, то мені не потрібен на перекид, бо Скорпіон буде бувати позаду з одного пострілу. Е, тому <clears throat> я вирішаю, що мені потрібно щось робити з цим рейсом, і додаю собі феніксів. Чому саме феніксів? Вони швидше, ніж снайпера, вони можуть підтримати напад, а снайпера можуть е, так само підтримати напад, але в моєму випадку, мені здається, фенікси будуть краще, тим паче в них є заряджений постріл, Charge Shot, який мене е, дуже сильно... Мені подобається цей навичок, і якщо ти не граєш в Феніксі, а тобі треба швидко з чимось великим розібратися, то це класна альтернатива якомусь гігантському юніту з великим уроном. Що ж, така сама стратегія. Я е, missile спеціаліст, нагадаю, і в мене є ракетка, котра зараз зупинить цю. Це жахіття. Тут я надаю собі щит. Е, ось чому я його взяв, тому що е, ці юніти будуть довго пробивати щит. Мені потрібен час, щоб цей застряг. Е, цей, з цим я розібрався. А потім подивимося. Тут я додав стілболів, я не знав, продасть він тайфун чи ні, ну я так само продам, потім на, на всяк випадок просто хай будуть. Що ж, знову надаю напрямок, маю надію, що щось пройде, але тут вже жахливе вміння дегенераційний луч, котре мене зупиняє, сповільнює сильно. Дивимося, як працюють фенікси. Постріл, другий.
І ще, все, нема. Нема, ні, ні, нічого не залишилося, не залишилося від цього юніта. Але тут другого рівня командний центр, дуже важко його вбити. Є. Встигаємо. Pheonix ще б'є, що там, но щось туди-сюди менжується, не може, не може знайти собі ціль. Постійно у нього цілі міняються і тому не, не вийшло. Но у нас більш-менш рівна гра, тому все окей, все майже під контролем. Продовжуємо нашу стратегію. На шостому раунді нам надають нових, нове підкріплення. Із всього цього мені подобаються штормколери та сендворми. Рейден також непогано, у нього є слейджхеммери, ну тут дуже багато дрібноти, у мене не так багато юнітів, котрі можуть дрібноту швидко вбити. Тому, я думаю, Рейден буде трохи з повільним юнітом, котрий не буде е, так сильно додавати дамагу і напругу, як Сендворм другого рівня. Тим паче тут відкритий у мене фланг, і я вирішую його поставити саме сюди, для того, щоб дати змогу і шанс моїм, моїй основної армії зробити свою справу. Так, я, ми ще дивимося, що далі коїться. Додалися скорпіони, до речі, я забув це прокоментувати ще в тому бої були скорпіони. Влучно поставлені скорпіони дуже заважають стілболам, но в нього не дуже влучно поставлені скорпіони, тому що в цілому у мене два, два пака стілболів, видно, що я ж далі, далі не йду в них, і чомусь мій опонент вирішив витратитися, витратитися на скорпіони. До речі, тут є така цікава штука, от у стілболів другого рівня дев'ять тисяч життя, а у скорпіона десять тисяч шістсот урона. І якщо візьмеш тут оборонку на п'ятнадцять відсотків, то йому вистачить життя другого рівня для того, щоб витримати один удар, удар скорпіона. Ось така тонка, тонку гру можна зіграти. Що ж, основна армія взагалі нічого не може зробити. Це застряє або тут, або на цих рейсах. Мустангів застряють так само, но черв'як вже робить свою справу. Мало залишилось юнітів, у нього великі повітряні юніти, юніти ще е, два наземних великі юніта. І це не виглядає як переможний раунд. Тут вже командний центр третього рівня, навіть Сендворму другого рівня дуже важко буде його бити Дивимося, чотири рази треба, щоб встигнути. Но в мене не залишилось повітряних юнітів, тому в мене немає шансів тут забрати цей бій. Я маю надію, що він встигне забрати двох скорпіонів, но ну, подивимося. Є дуже багато урону, він ще сповільнений і не встигає, ну, тро-, трошечки. Що ж, зрівнялися з опонентом. Новий раунд, сьомий, нові картки. Я беру собі спід спеціалізацію для того, щоб ще швидше проходити десь в вузьких містах, де я можу дойти до ресерч центру. Ще мені потрібно більше феніксів, і ще мені потрібно феніксів дальність. Тому що того разу я дивився, що саме в рейс по дальності був такий самий або більш, ніж мій Фенікс. Так більше, мій Фенікс дев'яносто п'ять спочатку. І він вбивав раніше, ніж мої фенікси почали стріляти. Тому мені потрібна просто дальність, мені потрібно відволікання у вигляді черв'яка для того, щоб е, в рейси застрягали на черв'ях, а фенікси вбивали вже їх. Тут він продовжує цю е, дивну стратегію, вона вже не працює, тому що в цілому тут в мене немає такої сильної загрози проти його юнітів, котрі він додав, е, но йому, вирогідно, треба, щоб вони кучкувалися. Е, я в цілому вже не, не дуже переймаюся цим флангом, тому що він мені навіть трохи робить е, краще, тому що мої юніти підтягуються, вбивають, залишаються живі, ось ця пачка. А поки тут працює черв'як, вбиває, вбиває ресурс-центр, а потім вже підходять ці юніти і завершують справу. Тому мені в цілому окей, <laughs> я не знаю, що в нього там. І е, ще я таке побачив в тому раунді, що в мене проблема з маленькими юнітами. До речі, побачили, да, як швидко, е, швидко в рейс з пару пострілів вмер. Ще хаунди додав, додав ракетки, я побачив, що мого опонента немає. Е, є тільки два хаунди, і це не проблема. Ракетки мені, мене заважають дуже сильно маленькі юніти. Мені треба, щоб ці маленькі юніти здихали як можна швидше. І от, і ось як працює Фенікс з зарядженим пострілом. Да, навіть першого рівня Фенікси дуже сильно б'ють.
Ну, так само цей раунд не прям виглядає для мене переможний. Є тільки, є тільки о, одне, якщо я встигну, якщо Фенікси залишаться живі, і не встигаю. Дуже багато життя тут. Борис знає свою справу. Що ж, мене в цілому влаштовує все, окрім того, що мене не, недостатньо е, виживає кількість феніксів. Мені треба зробити з цим щось. Мені треба, щоб фенікси були завжди захищені і якось правильно, ну, встигали працювати. Тому в мене дуже багато всього від-, відкотилось. Я тут буду відволікати, тут буду ставити вогонь, спалювати оце все. Тут треба, тут бачимо щити ще понакидував собі на фенеїв, тому з першого разу з ракетки його просто не вбити. Е, з хаундами, з хаундами просто пострілом буде дуже важко це зробити. А ось вогонь робить шикарно все. Вогонь, ці щити нічого не можуть зробити вогню. Тут в мене вже, я не знаю, поставить, не поставить, не пам'ятаю останній раунд. Тут мені потрібно щит для того, щоб вижила пачка кролерів. Тут навіть собі додає ще захисне вміння на по площі. Пересуваю сюди юнітів для того, щоб захистити цей фланг. Ну, в цілому, так, може вигоріти. До речі, <clears throat> оця тактика дуже цікава. Фенгами захищати від черв'я. Це непогано працює, але треба є ще щось, або більше. Чотири не вистачає, тим паче я додав ще сюди другого рівня ще одного черв'я і ще додав феніксів. Як це повинно працювати? Цей хаунд повинен ви, вижи, спалити все це, ну, хоча б пару паків. Потім мустанги повинні завершити свою справу. До речі, мустанги непогано справляються з фенгами, е, з щитами. Е, для них це не проблема, вони б'ють дуже швидко і щити зносять швидко. А фен, е, потім вже фенікси залишаються і розносять з черв'ями все інше. Так і трапилося. Тут ми, до речі, виграли, я навіть не побачив. Встигли виграти, встигли вбити центр для того, щоб поки армія розбиралася. Новий раунд, нові картки, вже дев'ятий раунд. Життя залишається небагато. Якщо ми тільки розміняємося рівно, то у нас залишиться трохи. Але я розумію, що, мабуть, це передостанній раунд. сто відсотків у нас не залишається так мало, багато. Що робить мій опонент? Додає собі War Factory з Improved е, спеціалізацію. Там, якщо я не помиляюсь, додається ХП в кількості сорок відсотків. Так, сорок відсотків.
Я розумію, для чого це робиться, для того, щоб просто зупинити все цей напад, ну і з черв'ями щось зробити, бо у нього нічого немає проти сендвормів. Тільки ось ці фенги, котрі я так само спалюю хаундами. І ця Improve спеціалізація карточка для War Factory, просто подивіться, п'ятсот п'ятдесят сім, півмільйона життя додає. Зупинити цю махину, махіну, ну, дуже важко. Но, дивимося, у кожного Фенікса другого рівня по шістнадцять тисяч урона, у цього двадцять чотири. Тут ще є Фенікс, так, тут ще двадцять чотири і шістнадцять. Ну, в цілому, невеличким <laughs> математичним способом е, можемо порахувати тут вісім феніксів, якщо всі вистрілять, то це майже третина життя, ну не третина, чи, чи, чи четвертина життя. Плюс сендворми двадцять чотири тисячі урону наносять. Тому не знаю, на що він сподівався, може треба було поставити вплотную з черв'ями, може якось інше розташувати. Но мені здається, це не дуже спрацює. Бачимо, за один постріл майже виноситься все життя, так само і в рейса з цього боку. Тут ми спалюємо майже все, мустанги допомагають з фенгами справлятися. Залишився черв'як, залишилось вісім фен, вісім, е, феніксів. Тут ми справилися і дивимося просто, ну, в життя в цього монстра <laughs> вилітають. Нічого не можу зробити. Я не знаю, як е, трапилося, але з цього він почав програвати з цього боку. Може він перестав відтягувати в мене юніта. Але я думаю, це почалося тоді, коли я додав хаундам ракетку. Це дуже потужне вміння, коли е, спамить твій опонент дрібнотою. Навіть в, в атаці, не тим паче в захисту. У мене в атаці тут є кролери, котрі так само горять, коли пробігають по цьому вогню. Но у мене є такі юніти, як мустанги, котрі здалеку дуже класно б'ють. Є такі юніти, як Фенікс. Якщо їх е, звільнити від фокуса дрібноти, то в тебе починається сильна перевага в дальності і в кількості урону. Ось це і трапилося. Це і трапилося. Що ми бачимо, він трохи ще послабив фланг, убрав цілий рейден, він не додавав більше нічого сюди і не захищався хаундами. Скорпіони не працювали взагалі, може попрацювали на другому, на п'ятому, шостому раунді, коли додали, і після цього не встигали. Фенікси їх розносили. Більше нічого із якихось сюрпризів не ставив мені. Я тут додавав ще захисні ракетки, додавав швидкості і ось таким чином проламував собі шлях до Research центру, до command центру. І так мені вдалося виграти цю битву. Що ж, е, дякую, що подивилися. Маю надію, що ви щось пізнали нове, якусь для, для себе цікаву стратегію. Якщо у кого є, у когось є е, яка цікава стратегія або грав щось подібне, то напишіть у коментарях, мені цікаво буде подивитися і самому щось пізнати нове. Ну а з вами був Mecha Vision, дякую за перегляд і до наступного бою.